Уже чотири на що час буде п'яте цуценятко.
А чого вона не народилась?
Ні, час, але там ковіда.
Що, ковід? Ой, дай стульчик сюди, Міра.
Це мій.
А, це її. Дай. Скільки коштує цуценя ваше? Це зараз серйозне питання.
П'ять.
П'ять цуценят, скільки ж коштує? Вони зараз народжуються.
Вона уже народила.
А, і ти поїхала під час пологів?
Да.
А, ти не дочекалась.
Да, п'яте цуценятко. Але, але просто розрізала,
Хто- Як розрізали? У неї кесарево?
розріз, розрізала пупік, а потім там вилізло цуценятко.
Це дома? Це мама робить чи що?
Да, цуценятко тут там вилізло, потому що вона питає, що там вилізло, так стартать головой.
Це мама робить? Це мама розрізала, розрізала пузо твоїй собаці?
Да, там.
Мама лікар?
Не, просто вона вот так вот, просто розрізала.
Просто розрізала? Оу.
А я не дуже нормально.
Поводив нормально себе?
І я.
Дай п'ять, дай п'ять. Ти молодець.
І я.
І ти? Найкраще на музичному Артем. Я казала, що це ти виріс. Я вчора ще казала, що ти виріс. Як питання від Кіри. Народилась п'яте чи ні, да?
Що ж вона робить?
А, а чого не народилась? Кіра, Кіра казала, що там повинно бути п'ять. Ти сама вирішила чи що?
П'яте все народила.
Мама каже, ні. Дві хлопці. Це, це тато гінеколог казав, зараз буде п'яте.
Тато. А тато обхитрив.
Обхитрив?
Так.
Може, тато не гінеколог просто?
Тато мене обхитрив.
Тато твій гінеколог? Він, е, він собачий гінеколог? Ким він працює?
Він хитрить мене, то мама плачує.
А, він все знає. Він просто, просто не дорахував. Ну, на УЗІ ви ходили з собакою вашою? Не ходила на УЗІ, немає п'ятого, є чотири, все.